Ми купили будинок в Німеччині і зараз поговоримо про документи та етапи, які ми проходили. І почнемо із того, що від моменту звернення в банк до його одобрення пройшло було близько 3-4 місяців. Потім була зустріч з нотаріусом, на якій обговорилися всі моменти. Із головного це те, що документи будуть робитися від 8 до 12 тижнів. Нас не дуже це влаштувало, бо строки піджимають на квартирі, в якій ми зараз живемо, але нічого вдіяти з цим не можемо. І от минулої суботи ми підписали договір куплі-продажу і відправили його нотаріусу. І тепер ще чекати приблизно 8 тижнів, поки нотаріус усе завірить. І тільки після цього ми отримуємо документи на руки, і я дам відповіді на всі інші запитання. Це, звичайно, не Україна, де можна за один день знайти, купити та продати будинок, але ми звикаємо до нових реалій. А ти збережи це відео та поділися із другом, і одна твоя маленька мрія збудеться. Обняла!